Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону 2018-2019 років. 4 жовтня 2018 рік, другий тур групового етапу Ліги Європи, група К, Яблонець у себе вдома команда приймає київське «Динамо». Бойова нічия. 2-2. І сьогодні я, друзі, хочу згадати даний матч. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Почнемо, друзі, ми зі стартових складів і давайте ми розпочнемо з чеської команди. Яблонець Рада, головний тренер команди, 4-1-4-1 стартова розстановка господарів, Груби у воротах, Лішка, Говорка пара центральних захисників, Ганушек, Холеш. По флангах Хюбшман, центральний опорний півзахисник, Поважанець, Травник, центральні атакувальні півзахисники, Йович, Масопуст по флангах та Храмоста у нападі. Це стартова розстановка відповідно команди Яблонець. Динамо Київ. Олександр Хацкевич, головний тренер команди, 4-4-1-1 стартова розстановка киян. Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар пара центральних захисників, Пиварич, Кіндзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський пара півзахисників, Маразюк, Віктор Циганков більше діяли як латералі, Денис Гармаш центральний атакувальний півзахисник та Бєсєдін у нападі. Ось це в нас стартова розстановка київського «Динамо». А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. До речі, друзі, справді, кияни дуже здорово розпочали. Ось даний поєдинок, в принципі, дуже здорово і справді кияни розпочали. До речі, друзі, в цій групі К ще були такі команди, як Астана та Рен, тобто Астана, Динамо Київ, Рен та Яблонець. Ось така була група. І кияни дуже здорово розпочинають даний поєдинок. Восьма хвилина матчу. Віталій Буяльський. Геніальна передача Віталія Буяльського. Ні, не Віталія Буяльського. Віктора Циганкова. Ні-ні-ні, я все правильно сказав. Віталій Буяльський, да, саме Віталій Буяльський. Геніальну передачу віддає Маразюк. Вихід 1-1 Маразюка. Маразюк відіграє на Циганкова. Вітя, удар в порожні ворота. Гол! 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 1-0. Віктор! Віктор Циганков.
Рахунок у матчі відкриває. Дуже важливий м'яч забивають кияни вже на 8-й хвилині матчу, але кияни на досягнутому не зупинялися. 14-та хвилина матчу, обрізаються господарі, Гармаш підхоплює м'яч. Денис Гармаш б'є з метрів 20, точно в кут б'є Гармаш, 2-0. 2-0, Динамо Київ, перевага подвоюється. І вже к 14-й хвилині кияни виграють в два м'ячі. Точний більярдний удар Дениса Гармаша. І рахунок у матчі стає вже 2-0 на користь української команди. І ось, да, нібито комфортна перевага у киян, справді нічого так біди не предвіщає, дуже комфортні два м'ячі кияни забили у ворота своїх суперників, і справді. Денис Гармаш просто розкішний, справді, гол точно пробив в кут. Але на 33-й хвилині Яблонецю вдається скоротити відрив до мінімума. Ось, кутовий дав свої плоди, справді, Травник виконує з лівого флангу подачу. Гаворка б'є, Гаворка, Гаворка б'є, гол. Гол, Яблонець забиває гол. Гаворка пробиває. Дуже прикрий м'яч, справді, кияни пропускають, не вдається. Не вдається врятувати Дениса Бойка, хоча Денис був прям неймовірно близький для того, щоб врятувати київську команду. Ну, в кінці кінців, друзі, перший тайм на цьому і завершується. Перевага київського «Динамо» мінімальна 2-1, але, в принципі, кияни дуже здорово виглядали. Була невеличка перевага у «Динамо Київ» за володінням м'ячем. Ось, в принципі, по моментах, в принципі, така, знаєте, рівновага. Ось, перший тайм завершується. Дуже важливий результат кияни у першому таймі здобули. Ось, другий тайм Яблонець додає. Ось додала чеська команда, і справді хороші в них такі пішли атаки, і справді ось дуже такі хороші пішли атаки, справді, господарів. Ну і справді команда ось відчула те, що прям може відзігратися. Ось. Кияни також, в принципі, мали свої нагоди і на контратаках, намагалися забити третій м'яч. Ось, але не вдається реалізувати киянам свої нагоди, і справді. Але ось вона, друзі. Речі, друзі, в Яблонець ще вийде Едуард Сабаль. Да, мої любі друзі, да! Ще вийде також і Каунекс, і Кубіста. Вийдуть в Яблонеця. Ось, в Динамо Київ вийде Шепелєв, ну і в принципі все. Ось, кияни були хороші нагоди для того, щоб забити третій м'яч. Пригадується момент, коли Віталій Буяльський заходить на удар, б'є Буяльський! Ну, під гострим кутом був Віталій, тому не вдається реалізувати свою нагоду Віталію Буяльському. Там потім ще й захисник Вибиває м'яч подалі. Не вдається реалізувати киянам свої хороші такі непогані моменти. Але ось вона, друзі, 81 хвилина матчу. Яблонець проводить свою хорошу позиційну атаку. Вдається дуже здорово цю атаку розіграти. Масопуст з правого флангу виконує подачу. Травник, удар. Гол! Гол! Травник забиває гол. Намагався врятувати кадр українську команду, але не вдається. Не вдається врятувати. 2-2. Яблонець рятується на 81-й хвилині матчу. Рахунок стає в матчі 2-2. Ну і на цьому, друзі, матч завершується. Завершується в бойову нічию 2-2. Кияни забили два дуже швидких м'яча. Гол Віктора Циганкова та Дениса Гармаша забезпечили комфортну перевагу киянам. Але Яблонець робить камбек. Що, друзі, подивитися статистику цього матчу, що ми тут з вами маємо? 15-6 це в нас удари по воротах. У Яблонець було більше ударів, але за ударами в площину саме кияни переграли свого суперника 5-4. 46-54% володіння м'ячем, 401 передача в господарів, 68% точність передач. Динамо Київ 468 передач, 69% точність передач. 11-16 це у нас порушення правил, дві жовті картки у господарів, три жовті карток у київського Динамо, 2-1 по офсайдах і 3-3 в нас за кутовими. Ось така, мої любі друзі, статистика. Ви знаєте, друзі, якщо підбивати підсумок даного матчу, то в принципі, я вважаю, що нічия справедливий рахунок. Кияни дуже здорово і справді розпочали перший тайм, але Яблонець справді команда показала характер. Справді зробили камбек, відігралися, зіграли в нічию 2-2, і справді Яблонець виглядав, в принципі, дуже-дуже-дуже дуже-дуже добре. І справді команда проти київського Динамо виглядала. В будь-якому випадку кияни молодці, справді команда Олександра Хацкевича показала дуже хороший футбол. Тому, друзі, якось так. Ну що ж, пригадали ми, друзі, матч другого тура групового етапу Ліги Європи, група К. 4 жовтня 2018 рік на стадіоні Стршельніце. Яблонець у себе вдома команда приймала Динамо Київ. 2-2. Бойова нічия. Друзі, а я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя у житті. Ну і головне, друзі, будьте ви завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.